Усім вітанчко, усім привітики. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на борщику. Так, на нашому архемчику ми зіграли на стрімі. Знизу буде в описі, хто хоче подивитися повний стрімчанський по цій машині. І дякую величезне Миколу twichspoglyadach за замовлення стрімчанського по цій машині. Ми гарно відіграли нашу сторону, але наші союзники трошечки закінчилися, і ми, на жаль, не змогли дотащити цей бій, але він був дуже цікавий. Тож, гарного вам перегляду і не забувайте про подобайки. Погнали! Так, ну все. Раз, треба нормально грати. Невже сьомі рівні є? Невже є сьомі рівні? Та ви що? Це ж багато ПТшок. Ні?
Бій!
Не можу сказати. Я не знаю. Не грав у Armored Warfare. Не грав. В принципі, мені одних танків вистачає. Я другі танки качати не хочу. Прокачувати і так далі. Один одного пересвічують. Ага.
Ворог на мапі. А то, мабуть, уже все.
Не засвітився, значить тут нікого немає. А, перепрошую, як нема?
Тримай ще! Сподобалось?
Це було цікаво. І незвично реально. Я попав. Я попав.
Я запрограємо, чи що? Ні. Ну, то також їх. Але я певно, що буду їхати не. Де? В принципі, так.
Ціль захоплена. Кум роззув його. Давай іншого шукати.
<gasps> Нормально так. Мені здається, ти пройшов гру. Рахунок 3-7.
Командир, ну ти й снайпер.
Ой, йоперний театр, подивись. Тут борщик. Тут летешка, пішла нахер. Летешка. Ай, не полетіло. Дякую, і всі ті танки. Лише грати у 2014 року повернувся, лише коли тут відділилися. Угу. А там ніде не хотіло відділятися. А тут треба апати? Ні. Нерфити.
Жертва підкошена.
А, ні?
Докатався, падлюк.
Готовий. Квиток в ангар отримав. А ну-ка, та й сюди, мудило. Стрільцю хірово, не бачить нічого. Пипець осліку. Я йому очко пластиліном заліпив. Ти ба який товстий. А ось ма такий танк
Альфа! Арта Бог війни, а з нею зробили якесь мухоцікавося. Так. Звісно.
Альфа! І треба все ж таки було туди фуаса знищити тут же ФТшку. Фуасу. Будемо переходити далі. В принципі, вони можуть ще затащити цей бій. Але якщо артилерія стрельне між ними, то вона може зробити до фрага. Так. Ну як сказати, якщо би альфа прийшла, то я б міг вбити об'єкта. Скільки в мене прийшла альфа? Ну, 700, 760, в принципі. В мене, ну, трошки тільки плюсом дало. Ну, плюс 16. Ні, плюс скільки? Плюс 12, так? В принципі, це виконано АБЗ. 5 фрагів.
Пильнуйте як слід.
Більше як 5 разів. Так, звісно. З відзнакою. Так і є. Ось такі бої я би хотів би грати. Реально.
З'явився.
Цих чуваків тяжко вибити. Що то 4 хвилини буде, певно, що до кінця цей бій.
Ворог виявлений для команди.
Мінус. Сушка. Вона підставляє цього Waffentrager. Ну о, джівтешка, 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 алло. Мені ти краще би дев'ятку вбивав би.
Вже то гівно.
А, ось вона, ворожа сила.
Але таке добре хоча б що забрав.
Ворог на мапі.
О! То ти знущаєшся. Він його не пробив. Він його не пробив. Ну, об'єкту цьому 704-му дуже повезло. Реально в мене не вилиться. Оце важкий бій, але цікавий, так. Так. Це ті помідори, що тут коїться? Привіт, помідоріус. Це майстерос. Майстерос. Так. 5700 демеджу. І згідно опері мені дало 500 досвіду. В загальному дало 1400 майже досвіду. Непогано. Непогано. 5691, 5 фрагів. Ну і в принципі це не рекордний бій. Це не рекордний бій. Погнали. Ось такий бій у нас вийшов. Ми не стріляли більше як 5600 демеджу, а так зробили 5 фрагів. Цікавий бій, але наші союзнички його програли. Через те, що вони невдало підставлялися та втрачали свої ХП. Тож, всім дякую, хто дивився дане відео до цього моментику. Дякую вам за підтримочку, дякую вам за вподобайки, а також коментарі під відео. Це дуже піднімає мої відео вверх по рекомендаціях. Ну і, звичайно же, заходіть, у нас будуть, звичайно же, ще інші трансляції по різних танках, саме 22:00 кожного вечора. І всім гарної ночі, також дня та ранку, не знаю, коли ви мене дивитеся, та до зустрічі на нових відео. Бувайте!